А свічок, я думаю, не дуже багато. Шановні громадяни, може ми свічок зробимо хрест, як ви вважаєте?
Ми ще маємо одну лишню свічку.
Ну то давайте, я думаю, хрест.
Давай, хто там ще має цей свічку?
Я маю то, але візьміть кому треба. Відкрийте, можете? Відкрийте, та, засвітимо всі. Але так позапалювати.
Так, робимо.
Ну, ми так хочемо. Дайте запалити від чогось. Таку звичайну свічку.
Трошки не вийде, бо воно нам, бачите.
Все рівно.
Всередині довкола теж може бути. Довкола хай буде великий.
Отак, я думаю, на
Давайте ще одну підпалю, не стоять. Наталя, вас підпали ще одну, що можеш.
Ну,
Да, я не против. Так, хватит.
А ні, то ж ліса Ісусом виставлять.
Виставляють хрестом, ну.
Бо ми ж то, що ми такі за такі.
Я тобі хочу сказати, що дуже гарно виходить.
А ні, то ж ліса Ісусом виставлять.
Виставляють хрестом, ну.
Бо ми ж то, що ми такі за такі.
Я тобі хочу сказати, що дуже гарно виходить.
Є ще? Вже нема?
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа, Сина Святого Духа. Амінь.
Вічна пам'ять. Ще шанувати пам'ять тих людей, які віддали вас так. Люди, які віддали життя за нас всіх, за нас. За неофіційно.
Ми повинні бути їм вдячні завжди, що вони поклали своє життя.
Так. Це герої, це герої.
Власне, їхня смерть — це незалежність справді, незалежність зараз України, тому що вона ніколи була незалежною. Це все зараз відбулося. Не можна сказати, що дякуючи їхній смерті, але вони поклали своє життя. Ми повинні бути вдячні завжди, кожен день. Тому що це молоді хлопці, по 17, по 18 років.
На жаль.
Чоловіки, в яких були сім'ї, діти, батьки. Це неможливо, це недопустимо у 21 столітті, коли весь світ цивілізований.
І коли таке відбувається, це і вона лежить на кожному, вона лежить на кожній країні, тому що могли припинити це насильство.
Так.
І ніхто не впливав, ніхто не впливав, тому що ви знаєте самі, що є велика вигода від всього цього. І, власне, ця смерть допомогла людям в Європі відкрити очі. На жаль, на жаль, в 21 столітті чомусь це відбувається далі так. Ми повертаємося 100 років назад.
На жаль.
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Мовчання. Я вам вдячний. Нам треба кульочок, це можна так. Там ми лишимо, але треба
Ми можемо постояти, доки вони
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні співвітчизники,